Але оцінюєте ви цю очевидність, і вона є для вас очевидна через те, що у вас є складнющий мозок, який це оцінює. А оцінити очевидно чи не очевидно, мозок для цього, для того, щоб штучний інтелект цьому навчити, треба дуже великі потужності використовувати. То може, я до чого це все веду, то може те, що нам здається простішим в оцінці, воно простіше тільки вдавано, а насправді технологічно воно ще складніше, ніж просто алгоритм простого перебору.
Насправді складніше, да. Угу.
Може так? А ми просто про це не знаємо. Нам здається, що в нас є, значить, просте рішення проблеми, а є складне рішення. Складне тупе, а просте – це просте. Стоп. А може це просте рішення, воно є насправді ще складніше, ніж те тупе, тільки ми просто про це не здогадуємось?
Більш, більш складнішим за механізмом приходу до нього, да, да.
За механізмом, тільки ми просто про це не догадуємось, бо ми собі уявляємо, що в нас мозок досить просто, і от він, оця проста складність мозку таке. А може для того, щоб це просте, очевидне рішення було в мозку, нам потрібно, щоб складність мозку була в рази, в мільярди разів складніша, ніж складність алгоритму для тупого перебору. Це теж треба враховувати.